Продовжуємо з вами працювати стосовно роботи над помилками над індивідуальною програмою розвитку, що складає команда психолого-педагогічного супроводу у закладі загальної середньої освіти. Ми вже з вами проаналізували 7 пунктів і завершили на тому, що дитині прописують асистента учня. Ми аналізуємо ученицю 5 класу, яка має порушення мислення, сприймання, уваги, тобто дуже багато у дитині є труднощів у навчанні, і ми дивимося зразок ІПР, яку склала команда супроводу. Це зразок скачаний з інтернету, він у вільному доступі є, будь-які збіги – це просто випадковість, ми просто аналізуємо, щоб порозуміти, які можуть виникати помилки при складанні індивідуальної програми розвитку. Переходимо з вами до восьмого пункту, це забезпечення допоміжними засобами навчання. У ІПР зазначено, що учениці потрібні підручники для класів загальної середньої освіти, тобто учениця навчається за підручниками тими самими, що і інші учні у класі. Чи потрібні їй допоміжні засоби для навчання? Так. І зазначають, що саме для неї необхідно. Це нумікон, це методика навчання рахунку, тому що ми вже з вами говорили трішечки раніше, що дитина у 5 класі орієнтується у складі числа 10, вміє рахувати до 100, тобто в неї є проблеми з математичними навичками, і їх дійсно треба розвивати і треба над ними працювати. Ще їй потрібна рахівниця і рукописний алфавіт. Є у дитини також порушення письма, вона здатна переписувати, вона здатна писати під диктовку лише знайомі літери і склади з ними. І ці всі навички, ці всі уміння не відповідають її віку, тому що вона навчається у 5 класі. Потреба у розумному пристосуванні, і вона відсутня, тобто нічого у даній програмі команда супроводу не відзначення. Особливості проведення оцінювання, тобто для дитини потрібна адаптація проведення оцінювання за часом та змістом, використання доступних форм викладу інформації, використання окремих карток з завданнями чи адаптованих матеріалів, тому що у учениці є порушення уваги, Вона не здатна тривалий час концентруватися, і тому їй потрібно дозовано видавати ті матеріали, з якими працює вчитель на уроці. Адаптація завдань для оцінювання до особливостей сприймання інформації. Це уникнення графічних завдань для осіб з порушенням зору, уникнення або створення комфортних умов для усних опитувань для осіб, які цього потребують тощо. Тобто це також буде застосовуватися до даної дитини з особливими освітніми потребами. Потреба у продовженні строків навчання нічого не відзначено, це означає, що такої потреби у даної дитини немає. Додаткові напрямки роботи, наступний пункт. І що цей пункт означає? Це означає, що саме у ньому ми починаємо працювати і розписувати, що саме з конкретною дитиною будуть робити фахівці в закладі освіти. Для неї по висновку інклюзивно-ресурсного центру прописаний логопед і психолог, тому що саме ці спеціалісти зазначені там, де потрібно зазначити, які додаткові заняття будуть з дитиною проводитися. І тут ми вже пишемо за сферами розвитку, що будуть конкретні спеціалісти робити з конкретною дитиною. Розвиток інтелектуальної сфери. Дійсно, всі фахівці працюють над інтелектуальною сферою, але більше це прерогатива все ж таки дефектолога, тому що психолог працює над мотивацією, наприклад, над емоційно-вольовою сферою, над когнітивною сферою. Але якщо ми говоримо саме стосовно інтелектуальної сфери, а не когнітивної сфери, тому що трішечки є все ж таки різниця, то це більше прерогатива дефектолога. Дитині наданий другий рівень підтримки. Це означає, що в неї легкі порушення, хоча ми вже з вами проаналізували, що за тими характеристиками і особливостями розвитку цієї дитини, все ж таки другий рівень це трішечки мало визначив ІРЦ для неї. Розвиток інтелектуальної сфери, оволодіння новими знаннями та вміннями. І тут ми відразу переходимо і згадуємо ті матеріали, які ми вже з вами обговорювали, що все, що написане в індивідуальній програмі розвитку, пишеться для педагогів і для батьків. Для педагогів для того, щоб вони могли показати і конкретні напрямки роботи, над чим вони працюють в даний момент з конкретною дитиною. Для батьків, щоб вони, подивившись на індивідуальну програму розвитку, розуміли, над чим же ж працюють педагоги в цей конкретний проміжок часу з їхньою дитиною. І тому ми орієнтуємося, що все має бути написано відповідно до смарт-цілих. Смарт-цілі є індивідуальне окреме відео, яке я вже викладала. Це означає, що мета І напрямки мають бути конкретними, доступними, визначеними у часі і зрозумілими як для дитини, так і для її найближчого оточення, як для педагогів, так і для батьків. І коли ми пишемо оволодіння новими знаннями та навичками, тут взагалі нічого не зрозуміло, тому що в цій самій табличці в четвертій колонці, в четвертому стовпчику є рівень досягнутих результатів. Тобто тут потрібно буде після закінчення терміну ІПР зазначити, чи педагог зміг досягнути ту ціль, яку він поставив, чи він все ж таки не зміг її досягнути. І коли ми пишемо загальними фразами оволодіння новими знаннями та вміннями, ми не зможемо досягнути цієї мети, тому що ми не знаємо, чого досягати, які саме вміння, які саме знання, до чого буде прагнути педагог у своїй роботі, при роботі з цією дитиною. Якщо ми говоримо, що розвитком інтелектуальної сфери буде займатися психолог, то потрібно, звісно, уточнити, чи це буде робота над конкретними матеріалами, чи це буде робота трішечки більш розширена, але все ж таки не настільки розширена, щоб ми могли писати оволодіння новими знаннями та вміннями. Тому що зрозуміло, що педагог працює над розширенням і над новими знаннями і вміннями, але не зрозуміло над якими. І потім, якщо це не конкретна ціль, ми не зможемо перевірити конкретність результатів. Розширювати світогляд дитини та сприяти її всебічному розвитку. Це прекрасно. І людина, і дитина. Завжди ми розширюємо свій світогляд, збагачуємо словниковий запас, дізнаємося щось нове, тому що так побудована людина. Ми завжди з чимось новим знайомимося. Ми читаємо книги, ми мандруємо, ми знайомимося з інформацією через інтернет. І писати в ІПР, розширювати світогляд – це взагалі недоречно. Тому будьте уважними і такими загальними фразами не оперуйте. Більше того, якщо не потрібно дитині, так, тому що їй не призначили дефектолога, і якщо стосовно цього все нормально, то ми не розписуємо розвиток інтелектуальної сфери, якщо ми його не коригуємо. Якщо потрібно більше психологу працювати над емоційно-вольовою сферою, значить ми просто або пустою стрічку залишаємо розвиток емоційної сфери, або взагалі видаляємо з ІПР. І там, де третій стовпчик щодо розвитку інтелектуальної сфери, зазначено розширення та поглиблення загальних життєвих уявлень. Які загальні життєві уявлення? Що мала на увазі команда супроводу? Чи це, можливо, якісь правила поведінки? Чи це як Дитина сприймає оточуючий світ. Тобто взагалі не зрозуміло загальні фрази, які ми не вживаємо. Якщо не потрібно інтелектуальну сферу розвивати, ми просто її не пишемо, а не витрачаємо час на розпис незрозуміло чого, що ми маємо робити з дитиною. Розширення уявлення про навколишній світ. Прекрасно, але дитина і так буде розширювати уявлення про навколишній світ. Вона встає зранку, вона подивилася у віконечко, вона побачила нову пташку, батьки їй сказали, як називається ця пташка, і це вже розширення уявлень про навколишній світ. Педагоги, якщо працюють фахівці, які закінчували університет щодо розширень уявлень про навколишній світ, вони мають зазначити, які саме уявлення і як саме будете ви їх розширювати. Підвищення рівня сформованості всіх видів навчальної діяльності в учениці. Підвищення рівня – це означає, що певний рівень вже, напевно, в неї сформований. Але який рівень він сформований, ніде не зазначено, який і всіх видів навчальної діяльності, яких видів. Тобто тільки загальні фрази, які потім не зможна буде оцінити в реальному житті. Більше того, ІПР складається для батьків, щоб вони, коли завершиться період дії перед новим переглядом, так, ІПР, батьки мають подивитися в ІПР і, наприклад, побачити, навчити дитину, ну це не наш приклад, а взагалі, тобто педагог хотів навчити дитину трьох кольорів. І, значить, перед переглядом ІПР батьки вдома навіть можуть взяти, дати дитині цих три кольори, над якими перед цим працював педагог, і спитатися дитину, чи вона вивчила їх, чи вона орієнтується. І тоді і педагог буде бачити, що він досягнув своєї цілі, і батьки зможуть оцінити те, що все ж таки змогла опанувати їхня дитина. А коли ми пишемо підвищення рівня сформованості всіх видів навчальної діяльності учениці, то це дуже загальна фраза, яку <clears throat> згодом не можна буде проконтролювати і відстежити, навіть якщо і педагог працював над цим. Розвиток сенсорної, моторної, напевно, сфери, тут забули дописати слово, продовжувати розвивати дрібну та загальну моторику. Дрібну та загальну моторику. Так, ну, добре, продовжувати можна, але ми завжди пишемо конкретно, що саме ви будете, може відпрацьовувати там захват пальцевий, можливо, ви будете вчити дитину працювати з мілкими предметами, тобто конкретно розвивати координацію орієнтування у просторі. Розвивати координацію, можливо, написати навіть вправи, які будуть використовуватись у своїй діяльності, орієнтуватись у просторі. Нарешті вже пішло більш-менш конкретизація, поняття праворуч, ліворуч, вгору, вниз. Тобто це вже можна проконтролювати. Пройде кілька місяців перед новим переглядом ІПР, і вже батьки і педагоги зможуть зрозуміти, чи дитина навчилася розрізняти поняття вгору, вниз, вправо, вліво, чи не навчилась. І очікувані результати – це підвищення рівня розвитку дрібної загальної моторики. Щоб розуміти, чи підвищився рівень, по-перше, треба рівень визначити. Якщо це рівень, то, напевно, він має бути або початковий, середній, або достатній, незадовільний. Незрозуміло, по-перше, яку класифікацію використовує команда психолого-педагогічного супроводу. І незрозуміло, якими методами це все буде досягнуто, які вправи будуть використовуватися, щоб потім зрозуміти, чи підвищився цей рівень, чи не підвищився. Тому що дитина пересувається самостійно, тобто вона пересуватися і буде далі вміти. Дрібна моторика, що саме навчиться? Вирізати дрібні предмети, там, клеїти, робити витинанку, що саме хотіла команда супроводу, на жаль, з цієї характеристики не зрозуміло. В більшості випадків це в даному випадку йде про загальні фрази, які не варто використовувати при складанні індивідуальної програми розвитку. Та орієнтація в просторі. І там, де ми пишемо очікувані результати, ми маємо конкретно написати: дитина буде вміти там, чи знати, де право, де ліво. Там, наприклад, на запитання педагога, де знаходиться предмет, буде відповідати вгорі чи внизу, справа чи зліва. Тобто конкретно пишіть, щоб потім можна було перевірити, тому що ви це пишете і для себе, і для батьків, і має кожен з команди психолого-педагогічного супроводу розуміти, що ж малося на увазі. Розвиток.